Мирна угода на фінішній прямій. Так у Білому домі оцінили прогрес у переговорних ініціативах щодо припинення війни в Україні, ініційованих президентом С Ш А Дональдом Трампом. Наскільки виправданим є цей оптимізм, стане відомо за підсумками сьогоднішніх телефонних переговорів між Трампом та очільником Кремля Путіним. Напередодні американський президент заявив журналістам, що наразі процес спілкування з Росією просувається добре і що за вихідні була виконана значна підготовча робота. Також він відзначив, що серед запланованих до обговорення тем будуть територіальні питання та електростанції. Нагадаємо, концепцію мирного плану С Ш А розкрив в інтерв'ю сі бі ес News держсекретар Марко Рубіо. За нею на першому етапі має відбутися припинення вогню на тридцять днів. На другому С Ш А планують посадити сторони за стіл переговорів, можливо, за допомогою човникової дипломатії, щоб забезпечити довготривалий мир. Про це будемо говорити протягом нашого ефіру. Не пропустіть.
Так, ну те, що саме Путін затягує війну, стало очевидним навіть тим, хто вже три роки поспіль не хотів визнавати правди, заявив президент України Володимир Зеленський в своєму вечірньому зверненні. Мовляв, вже тиждень діє пропозиція С Ш А саме дотримуватись тиші в небі, на морі та на фронті, яку можна було би почати реалізовувати ще сім днів тому.
Саме Путін вже тиждень не здатний вичавити із себе «так» у відповідь на пропозицію тиші. Він там розповідає що завгодно, але не те, що хоче почути зараз увесь світ. Безумовна пропозиція тиші, фактично збереження життів, щоб дипломати могли працювати для гарантування безпеки і надійного миру. Саме цю пропозицію Росія ігнорує. Тиск потрібен, щоб нарешті в Москві сприйняли, що їхню війну треба завершувати.
Україна хоче завершити повномасштабну війну до кінця цього року. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга в ефірі First Post. Коментуючи можливе тридцятиденне перемир'я, голова зовнішньополітичного відомства сказав, що Україна готова чинити опір, якщо Російська Федерація не прийме пропозицію, яка лежить на столі. Але додав, що вважає можливим режим тиші великим кроком вперед до встановлення миру.
Ми віримо, що війна закінчиться цього року. Ми дуже хочемо, щоб війна закінчилася цього року. Всіх нас об'єднує ця стратегічна мета – досягти справедливого, всеосяжного і довготривалого миру. Україна підтримує пропозицію Сполучених Штатів про припинення вогню, тимчасове припинення вогню. Ми очікуємо на відповідь Росії щодо прийняття безумовного припинення вогню. Це буде величезним кроком вперед, щоб зробити цей мир ближчим.